Доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось знаходжуся в своїй теплиці, працюємо, пікірую перець. Бачите, вже це було пару днів назад, може з тиждень ми попікірували, бачите, який його стан. Вже такий гарненький, вже потягується. А ось пікірували вчора. Ще поки він такий слабенький, ще адаптується. Ось там теж пізніше трошки садили, видно, що він такий пішов у рост, той, що пізніше. Цього перця я не знаю, де я його буду дівати. Ось бачимо його тут дуже багато. Ось ще один ящик стоїть не пікірований. Тут ми посадили, посіяли, верніше, помідори сьогодні. Тут у нас перець теж ще садили трошки давненько. Це болгарський в нас. І ось. Це попікірували вже в стаканчики. Сьогодні пролємо його Яраміла десять, десять сорок, десять плюс магній, там мікроелементи. Хороше добриво. Yara Tera, по-моєму, називається. Ось. Тут теж пролємо. Вже повисихали наші стаканчики. Жара така страшна в цьому парникові, ось бачимо, що стається. Листя прямо ось горить. Вже відкриваємо його, цю теплицю. Там гурки теж ось попідгорали, як бачимо, цієї жари. Ось так. Так ми працюємо. Вирішили цього року ще зайнятися перцем, декілька сотий посадимо. Спробуємо. Хочу ще показати вам помідори, хто слідкував за моїм каналом. Тоді ще були холода. І ось ми висівали такими радочками. От бачите, як вони зійшли. Я б сказав би непогано. З цього края сіяли перець, ну перець такий чуть-чуть почав десь там роситись, ну ми, нас достатньо цього перця. Я просто скопав <laughs> ці рядки, де сіяв перець. І зараз пікірую просто на це місце, бо тому що не вистачає парникового місця, парник маленький. Ось, і перця достатньо, то ми те, що сіяли, це перекопали і зараз ось пікіруємо це червоний перець. Будемо розсаду перця продавати. У нас є болгарський перець, червоний, жовтий.
Також є ще два сорта, три верніше, жовтих і червоних. І два ще різних червоних, я не, не пам'ятаю їх назви. Але такі є такі тонкошкурі, є товстошкурі. Будем, будемо одним словом продавати, тому що перця розсади нас дуже багато. Ось так. Всім дякую за увагу, хто дивився. Підписуйтесь, будь ласка, слідкуйте за нашим каналом, як ми будемо все це висаджувати і який в нас буде урожай.